Давайте, ви вперед виходьте. Тільки далеко не заходьте.
Це все робота арти, да?
Да. Осколки скошують дерева на раз.
Де ти бачив бодрячка?
Ну, по-перше, ми тут більш захищені. По-друге, ми менше світимося. От. Але зараз погода нам допомагає, якби. Менше літають. <clears throat> Але все рівно треба по окопам ходити, щоб менше висовуватися.
Перевірка связі.
Ось. Дистанції дуже короткі. Саме всі намагаються, якби, що одна, що друга сторона намагається якомога ближче підійти одна до одної, щоб легше було починати штурма. Самі розумієте, завжди в наступі потрібно, щоб сторони якомога зблизитись до ворога, до противника. Через то, користуючись обмеженою оглядовістю в лісі, підходять якомога ближче. Бували випадки, що дистанція між позиціями і по 70 метрів буває там 170, буває на 50 підлазять. Особливо вночі, якщо є місяць, то ще можна щось побачити. Якщо місяця немає, то дуже тяжко. От, лише в очі можна нічні побачити, тепловізор і так далі. Вони ж намагаються саме продвинутися, але якби в лісі в них це не так добре виходить. Самі ліс — це дуже важкий вид бою саме в лісі. Це один із важчих в місті і в лісі. Тому вони якби намагаються ліс більше обійти, але тут також доволі сильно тиснуть, намагаються.
Треба добре дивитися, бо так само ж і маскуються, і все. Це ж відповідь.
Підповзають, бува, да?
М?
Підповзають?
Ну як? Не даєм. <laughs> Да не даєм. Це ж таке, це ж позиції тут треба пильнувати добре. Поки тихо, поки погода така, що не дрон не це не полетить, то поки тихо. В даний момент.
А що через 5 хвилин може?
Ну, от бачите, що через 5 хвилин, <laughs> через 5 секунд.
От і тільки спомнили.
Приветствую.
Давайте нам, наверное, розходьтеся по окопам більше, щоб ми не стояли тут.
Ви вогонь відповідь не відкриваєте?
Ми тільки спостерігаємо, якщо буде потреба, так, якщо ми їх бачимо, то тоді всі розходяться по своїм місцям.
4, 6, 2, 4, 6, 2.
Ти працювати йдемо?
Так, зараз буде. Зараз наша птічка підніметься, знайдемо ціль для відпрацювання, відпрацюємо по цілі. А жирні цілі бувають. А жирна ціль це може бути навіть 5 чоловік особового складу, бо тому що ми ніколи не знаємо, що це за 5 чоловік. Це може бути якась спецура. Чому ні, блін? Це, ну, любий противник, навіть одні одиниці, це вагома ціль, бо тому що він може забрати життя наших солдат. А якщо є можливість і є боєприпаси, то чому б його не забрати?
Просто не знаю, як він. Мог постираться, покупаться і
Готовності до роботи, готовності до роботи, до бою. Записую установки.
Є? Є. Все, дай мені. Вуха. Капітан, то може постріл. Вуха. Капітан, то може постріл. Вуха.
Переважно піхота, бліндажі, піхота, жива сила противника. Менше техніки. Тут вони менше техніку використовують, а якщо використовують, то, ну, тільки за рідкістю.
Плюс прийняв.
Бо теж в них, ну, вже, можна сказати, в них вже теж і пташки появились, і все, і вони розуміють, що в нас тут стоять вже сильні підрозділи, і вони вже так не рипаються. Більшість особового складу це, ну, вони переміщаються більше лісом, так, щоб їх менше було видно. Техніка рідко коли заїжджає. А якщо заїжджає техніка, то і шансів звідси поїхати вже мало. Тому що наші льотчики літають 24/7. Ну, ми просто тут, ми бачимо їх і готові до всього. Тільки як поступає команда, зразу хлопці за хвилину часу наводимося і зразу відпрацьовуємо по них. Ми ж воюємо для своєї країни, а не для когось. Хай знають, хто проти них стоїть. Не більше нашу мінометку вже добре знають, з неї полюють часто. Ми вже їм достатньо так, ну, біди наробили.
Вуха.